28 грудня на факультеті міжнародних економічних відносин Ужгородського національного університету відкрили лінгафонний кабінет, який допоможе студентам у вивченні іноземних мов. Проєкт реалізували за підтримки місії ОБСЄ в Україні, а також почесного директора Американо-Канадського центру підтримки переселенців Сергія Можнєвського.
Україна переживає зараз надзвичайно складний період, війна, але ми віримо, що найближчим часом буде перемога, і ми готуємося до цієї перемоги, готуємо аудиторії для нормального навчального процесу. І нам приємно, що при допомозі наших друзів з ОБСЄ, нам приємно при допомозі нашого друга, почесного директора Канадо-Американського центру допомоги переселенцям, нам вдалося облаштувати кабінет, лінгафонний кабінет, на якому можна вивчати іноземні мови, кому треба буде вивчати українські мови з числа тих із переселенців. І це дуже здорово, що сьогодні в дуже складний період нам це вдалося зробити.
На відкритті був присутній ректор університету Володимир Смоланка. Він подякував партнерам, спонсорам, керівництву факультету за підтримку в реалізації подібних ініціатив.
Відкриття цього лінгафонного кабінету, який є дуже важливим для нашого університету, як для наших студентів, так і для внутрішньо переміщених осіб, оскільки надасть нові змоги як для освітнього процесу, так і для процесу навчання не тільки іноземним мовам, а й української мови для тих, хто захоче вдосконалювати це.
Місія ОБСЄ в Україні допомагає вирішувати поточні гуманітарні проблеми. Одним із прикладів такої підтримки є відкриття лінгафонного кабінету в Ужгородському національному університеті.
Користуючись нагодою, хочу сказати, що незважаючи на ті складнощі, які факультет міжнародних відносин дуже добре знає про міжнародну ситуацію, про різні мандати, непродовження мандатів, ОБСЄ застосовує наразі всі необхідні можливі нові інструменти для того, щоб в Україні продовжувати діяти. З 1 листопада розпочала свою діяльність програма підтримки ОБСЄ для України. Це новий механізм, який наразі розгортається, і ми сподіваємося, що вже в найближчому майбутньому ми зможемо з конкретними результатами, схожими на цей, прийти до вас ще раз в гості і бути корисними у вашій звитяжній праці.
На факультеті вивчають іноземні мови, тому лінгафонний кабінет покращить та спростить навчальний процес. Окрім студентів, кабінетом зможуть користуватися і внутрішньо переміщені особи, зокрема й ті, хто хоче опанувати українську мову.